Тарас Григорович Шевченко, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовку листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле? Дети нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинаться і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро жаль, Боже, то дай злої, злої.